Всім привіт і здоровенькі були. Прийшли сьогодні у Барлінтон знову. Треба здати куртку. Шкода мені її віддати, але нічого не зробиш. Велика. Давайте подивимося, по чому тут отакі ковдри, покривала. 33 долара. Отакі вони прошиті, стьогані, як ми колись їх називали. Мені подобаються такі штучки. Отакі синтетичні не дуже люблю. Отаке з квітами 37 доларів. Рожеве. Отаке 23 долара. Це дитячі. Таке twin розмір two piece. З двох воно тут ще щось є. Воно коштує з динозаврами 23 долара. Ось таке. Колір застряла. Коштує 23 долара. Також симпатичне. І ще таке є. 23 долари. Треба буде Степану щось купити. Ось вам і Париж. Гарне, жовте. Коштує 23 також. Всередині отаке полосате. Ось такий колір є. 40 доларів. Ну, це king, це великий розмір. Ось такі є. Також кольори. Такий ще один. Ось такий 35. Ось такий 23. На це не дивлюся. А це інтересно, якісь 37 подушки і покривало. Білизни тут багато. Тахарі. Це хтось тут уже залишив. 17 доларів. Це є 100% поліестер. Амелія. 18 доларів. Ну, це також, напевне, не катон. Ну, так приблизно, щоб ви знали ціни, по чому тут 17 доларів Тахарі. 17. Ось таке щось тут є, теж 18. Різні розміри, різні кольори. Наніт Лепор 20 доларів. Комплекти. Треба дивитися склад. О, Бібі чорний. Може, комусь подобається чорний колір постіль. Але це 100% поліестер. Коштує 20 доларів.
Є і біле також. 6 кусків складається воно. І коштує, напевно, таке саме 17. Ціни нема. Не всюди є ціни. Дивіться, які. Хто любить в полосочку London Fog 20. Великий розмір King. Треба дивитися, який склад. 100% поліестер. Ну, хлопок не завжди можна знайти. Хоча, якщо шукати, то можна знайти. 17. Дивіться, скільки тут всього. Отака красота, як називається? Далматинці 19. BCBG, горошок білий на чорному фоні. 20. BCBG отакі розочки. Також симпатичні. 20. Отаке з квіточками 17. Жовтеньке є. Ой, поприлипало один до одного. Не відтягнути. Cozy Fresh. 100% поліестер. Це що? Серта. Dreams Mattress Protector. Протектор на матраси. Що ще? Ну таке, може, комусь леопардове 20. Талія. Ну, таке з квіточками. Що воно тут? Щупаєш, ніби похоже на катон. А може, і не катон. Без окулярів не бачу і все вам сказати, щоб вам щось сказати. Це на матрасник. Pillow протектор, на подушки протектор. О, дитячий по 13. Full розмір. Отакий для дітей 13. Отакий 4 кусочка 13. Також все залежить від розміру. Якісь рушнички. А тут подушки. Одіяла теплі. Дитячі комплекти на дитячі ліжка. 10 доларів. Twin. Twin це не завжди дитячий, але 17.
Origin 35 доларів. Покривало Лора Ешлі 43, воно вже на сейлі. Отакий 20 комфортер. Зверху катон, всередині, звичайно, напевно, якесь наповнення не катонове. Є багато. І подушок, дивіться, скільки є. Пара подушок коштує, ну, ще б ціну знайти. 15-16 доларів. Наповнювачі отакі, бачите. Пара подушок 22 долари. Також все залежить від розміру, від фірми виробника, ну і від наповнювача. Є ортопедичні подушки, є різні. Можна брати по одній, можна брати по дві. Ось такі. Є м'якші, є твердіші, на будь-який смак. І ціни також. 15 доларів тут дві. Отак, плюс-мінус долар два. А ось тут у нас storage box для дитячих, для спальні, для laundry room, будь ласка, отакі ці плетені якісь кошики, коробочки, органайзери. 10 доларів. Ой, люблю ходити, дивитися. Не обов'язково в цьому магазині, а в якомусь іншому також. Для звірей своїх якісь кормушки, чемодани є. Чемодани тут також можна купити по нормальних цінах. Це магазин, де можна знайти собі по своїм цінам, що вам подобається. Не обов'язково. Дитячих іграшок тут також є багато. Ну і, звичайно, одяг і взуття. І книжечки навіть тут є. Може би я своїй малій щось купила. Інтересні чашки. Дивіться, тут які є. Прямо в наборах, прямо в цій стоечці. Я теж думаю, що вони недорогі. 10 доларів 4. А от такі мацьоньки, дивіться. Дивіться, яка краса. Що з них пити з такої мацьоньки? З квіточками, такі кольорові, 9 доларів. Великі.
Отакі, десь я вже бачила такі, по-моєму, у Соні. Отакі. Є в неї також набор такий. Ложки, вилки, набор 20 доларів. Маленькі ложки. Отакі для спецій штучки. Баночки такі. 5 доларів. Вилки, ложки 10. Набори ножів, тахарі. Ще би можна було десь ціну побачити, щоб не перевертати це все. Неможливо. Треба перевертати. 30 доларів ножі. Ох, ці дорогі. Такі ножі 20 доларів. Можна купити набори поменше. Точилка. Ой, це інтересні ножі. Чорні. 6 доларів. Дощечки 10, 3. Дерев'яна 28. Ох, дорого. 8 така. Нема, ціни позривали. Багато бутилок, терки, контейнерів оцих таких пластикових, і скляних, і не скляних. Сковорідки, чайники. 12 доларів чайник. Ой, який, дивіться, чайничок гарний маленький. Сковорідки також можна взяти різні. О, червона гарна. Маш. Здоровенна, як нажариш барабулі. Можеш 3 дні їсти. Біла. Щось біла не люблю такі. Була вже така, щось мені не сподобалося. Сірі, о, маленька. Оця маленька добра. Ми в маленькій такі вдома жаримо одне яйце. Але це навіть чугунна. Коштує вона, Cookie Skillet написано, 5 доларів. Маш.
Наша вже стара пошуркана. Здалося би взяти. Дивіться, такий інтересний цей cardboard, де складаються сири і всякі інші закусочки. І так крутиш і береш, що хочеш. Хопа! Мені таке подобається. Так, все, пішли далі. Чаї можна взяти тут, інтересні бувають. Тут буває вітаміни також по таким нормальним цінам. Якісь приправки тут можна знайти інтересні, мід. Тут є сіль 8 доларів. Якісь смаколики, авокадова олійка 8 доларів 750 грам. Така 750, інтересна бутилочка, також 8, ну, але це скляна. Солі багато різної, приправки і чаї. От в чаях ми зараз застрягнемо. Чаї, чаї, чаї. Hello, everybody. Це тут що? Якісь кульки, таке ми не беремо. Смаколики. Бананові чіпси. Платан. А, це платан. Ой, багато таких, от дивіться, якихось decoration для дому. Слоники. Ось вазочка, яка в вигляді сердечка. Така вазочка. О, pretzels зав'язали в буц. Щось дерев'яне навіть є. Pretzels білий. О, отака. Гарна, глиняна, 12 доларів. Краса. Картини. Ну, звичайно, тут нема щось дорогого мистецтва, але от вам і пасхальний зайчик. Тумбочка 80 доларів. Прикроватна, напевно.
Все, ранок, а тут уже людей повно. Ой, дивіться, тапчулики. От такі у моєї Маші є тапчулики. Такі симпатичні. 9 доларів. І недорого. Є побільше розміри. Якісь отакі навіть, які не промокають. 9. Такі чорні. 10. Інтересні. Сині такі є 9. Хороша підошва. Тут іноді в тапках така підошва, як оця, от така не здала, вона не хороша. Це дитячий якийсь розмір. Тапочки дитячі, такі, такі. Багато тут таких от девайсів для телефонів. Навушники різні. Тримачі телефонів в машині. Мій вже довго мені служить. Я вже цих тримачів скільки перекупляла, перетягала, переламала. А ось останній затримався. Певно, вдався.
Please proceed to
Одноразова така пластикова посуда є, яку можна і, напевно, мити, <laughs> щоб вона була не одноразова. 6 доларів. І маленькі є, і боли отакі, і ложки з вилками. Яких тут 10 наборів, 8 доларів. І трошки іншої форми є. Так що посуд не обов'язково мати порцеляновий. Дитячі якісь гаджети, часики. Все, поїхали ми. З того всього, що бачили, взяли тільки маленьку сковорідку. Свою стару викинемо, будемо цею користуватися. Все, з вами прощаюся. Всім пока. Думаю, що вам було інтересно з нами. Бувайте здорові. Bye-bye. Слава Україні!